Доброго дня, шановні здобувачі освіти, викладачі, батьки та гості, а також наші глядачі у TikTok. Сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік, рік відкриттів, нових знань, професійного зростання та розвитку. Цей навчальний рік особливий. Ми живемо в час, коли знання та освіта – це наш фронт, наша міцна опора, яка допомагає долати будь-які виклики. Сьогодні ми зібралися, щоб об'єднати себе у силі знань і патріотизму, щоб разом крокувати до нових вершин і будувати майбутнє, гідне нашої країни. Але перш за все ми вшановуємо тих, хто не зміг зустріти цей день, тих, хто віддав найцінніше – своє життя за свободу, незалежність і майбутнє України. Сьогодні ми згадаємо наших героїв, які колись були частиною нашого колективу. Нашого майстра виробничого навчання Аріпова Кирила, який надихав здобувачів освіти на досягнення та демонстрував справжній патріотизм. Наших випускників, які обрали служити Україні і не повернулися додому. Чечотка Дмитро, Чеботар Леонід, Ковальчук Віталій, Чешулько Володимир, Сябрук Віталій, Огородник Євген, Савлів Ярослав. Давайте схилимо голови у хвилині мовчання за всіма нашими загиблими героями, щоб зберегти їхню пам'ять у наших серцях.
Дякую, прошу сідати. Друзі, настав час пригадати ті складні дні, коли почалася повномасштабна війна. Наш заклад став форпостом знань і стійкості. Тут згуртувався колектив, здобувачі освіти і наставники, підтримуючи один одного і тримаючи освітній фронт навіть у найважчі моменти. І зараз перед вами на екрані оживе історія цієї боротьби. Відео, яке покаже, як ми вистояли, як не зламалися і продовжували вчитися, навчатися та підтримувати один одного. Будь ласка, увага на екран.
Бій, і ворог не спить, кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях, разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна.
Наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Шановні друзі, життя продовжується. До слова запрошується виконуюча обов'язки директора закладу освіти Юлія Бараненко, яка розповість про сьогодення нашого коледжу, його здобутки та те, як ми продовжуємо тримати освітній фронт. Будь ласка, ваші оплески.
Доброго дня, шановні мої студенти. Вже можу вас сьогодні так назвати, оскільки підписала наказ на зарахування. Доброго дня, шановні гості, батьки та студенти перехідного контингента. Рада вас вітати з 1 вереснем у нашому навчальному закладі. Ви знаєте, от сьогодні в мене такі емоції і відчуття, що не хочу я говорити там офіційних промов пафосних. Хочу сказати щиро те, що відчуваю. Ви знаєте, літом протягом нашої профорієнтаційної кампанії дуже багато позитивних відгуків я почула про наш навчальний заклад. І дуже за це вам вдячна. Знаєте, що дуже мені приємно, що мої учні, які навчалися дуже багато років тут, в цьому навчальному закладі, яких я вчила, приводять на навчання вже своїх дітей. І кажуть мені: Юлія Василівна, ви директор? Кажу, так, тоді тільки до вас. Щиро вам вдячна за таку думку. Значить, справа, яку я роблю, вона не даремна. Але один в полі не воїн. І в мене є команда, яка створює вам такі умови. Хочу представити вам їх. Заступник директора Євген Леонідович. Прошу. Заступник директора Людмила Володимирівна. Заступник директора Олена Миколаївна. Старший майстер Ольга Іванівна. Практичний психолог Людмила Миколаївна. Не бачу нашу завідуючу господарством. Інна Олександрівна, мабуть, зайнята по справах. Ну і, звичайно, як же без наших майстрів, майстри виробничого навчання. Прошу піднятись, покажіться. Я знаю, що ви трошки сором'язливі, але...
Ось такі гарні, молоді, талановиті хлопці. Теж наші випускники. Також наші викладачі. Викладачі, прошу показати студентам першого курсу. Якісь ви сьогодні не впевнені, без настрою. І, звичайно, всі решта працівники. Щирий вам уклін і вдячність. Тому, шановні колеги, батьки, студенти, хочу побажати вам продуктивного, саме головне, мирного навчального року, щоб всі цілі, які ви собі зараз поставили, ви їх досягли. Успіхів вам і щасти вам! Дякую.
Дякуємо. Дякуємо адміністрації. Друзі, а тепер настав час представити вам наших першокурсників. Кожна група – це маленька спільнота майбутніх професіоналів. А поруч із ними завжди майстер виробничого навчання та класний керівник, які допомагають їм у навчанні та будуть підтримувати на кожному етапі. Отже, група 101. Столяр-будівельний, верстатник деревообробних верстатів, майстри виробничого навчання Польовий Іван Іванович, Рейда Іван Олександрович, класний керівник Гончарова Тетяна Григорівна. Оплески. Дякуємо. Група 103. Муляр, електрозварник ручного зварювання. Майстер виробничого навчання Півторак Олександр Васильович, класний керівник Квашенко Надія Павлівна. Вітаємо вас! Група 104. Штукатур, лицювальник, плиточник, маляр. Майстер виробничого навчання Вербицький Василь Михайлович, класний керівник Павленко Вікторія Віталіївна. Ваші оплески. Група 107. Радіомеханік з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури, електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин. Майстер виробничого навчання Маєвський Максим Віталійович. До речі, наш сьогоднішній звукорежисер. Дякуємо. Класний керівник Мужанова Галина Миколаївна. Ваші оплески. Група Т3. Муляр, електрозварник ручного зварювання. Майстер виробничого навчання Балабан Микола Володимирович. Дякую. Група Т5. Штукатур, лицювальник, плиточник, маляр. Майстер виробничого навчання Лисенко Віталій В'ячеславович. Ваші оплески.
Дякую, дякую. Друзі, сьогодні ми започатковуємо важливу традицію в нашому закладі освіти. Здобувачі освіти старших курсів вітають молоде покоління будівельників та передають їм символи майстерності. Ці символи уособлюють знання, досвід і майстерність, які протягом років накопичував наш заклад. І вони тепер передаються вам, дорогі наші першокурсники. Ці символи будуть надихати вас на нові знання та допомагати опановувати професію. Тож ми запрошуємо на сцену старшокурсників, будь ласка.
Це талісман вашого професійного шляху, який буде супроводжувати вас під час навчання, допомагати долати труднощі та надихати на нові досягнення.
Через 3 роки саме ви, як і ми сьогодні, передасте ці символи новому поколінню будівельників, продовжуючи традиції нашого коледжу.
Вітаю вас, наші першокурсники. Нехай ці символи завжди нагадують вам про досягнення в навчанні, професійної майстерності і незламності духу.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Поаплодуємо нашим старшокурсникам. А тепер ми запрошуємо по одному представнику першого курсу з кожної групи. Будь ласка. Виходьте, будь ласка, першокурсники, вітаємо вас. Історична мить вручення символів. Ваші оплески! Добрий час, Шановні друзі, сьогодні ми відчули силу нашої спільноти, єдність поколінь і значення кожного з вас у великій родині нашого коледжу. Ми вшанували пам'ять героїв, що віддали своє життя за свободу. Ми передавали традиції і знання через символ майстерності. І ми ще раз переконалися, що наша сила у єдності, праці і відданості своїй справі. Нехай цей навчальний рік буде роком відкриттів, великих звершень і перемог. Нехай він надихне на розвиток, зміцнить віру у власні сили та допоможе кожному з вас стати справжнім майстром своєї професії. Сьогодні ми з вами ще раз відчули, що означає бути українцем. Це не лише паспорт чи місце проживання, це відвага у боротьбі, єдність у важкі часи та віра у майбутнє. Будь ласка.
Світ знає сьогодні, що є Україна. На жаль, це зробила війна. Та все ж не біда, ми всі українці, а горде народу ім'я. Хто здалеку рідним опівночі дзвонить, хто каже молитву щодня.
Світ знає сьогодні, що є Україна, ціною простого життя вона запалила серця. Цей дух український ніяк не спинити, бо віра єднає серця. Боже, війну зупинити, щоб зло не вбивало життя.
Ваші оплески підтримали. Друзі, дякуємо всім, хто сьогодні був з нами, хто підтримує нашу спільноту і вірить у майбутнє. Нехай знання, сила і відданість вашій професії завжди ведуть вас уперед. Перш ніж покинути нашу залу, ми пропонуємо нашим першокурсникам зробити ще один важливий крок у своєму навчальному шляху. Кожен з вас отримує можливість залишити побажання собі на майбутнє на нашому банері часу. Цей банер стане символом ваших мрій, прагнень та цілей, які ви ставите перед собою у коледжі та у житті. Через 3 роки ви знову повернетеся до цього банера і побачите, як ваші прагнення та зусилля наблизили вас до здійснення вашої мрії. Пишучи свої побажання, пам'ятайте, кожне слово – це маленький крок до знань, професійної майстерності та особистих перемог. Також зараз ми пропонуємо адміністрації закладу долучитися та залишити на згадку на банері часу відбиток сьогодення. Тож запрошуємо всіх першокурсників і адміністрацію підійти до банера і залишити своє побажання. Будь ласка. Спочатку адміністрація, потім здобувачі освіти.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі.
І борітися поборете будь-які зломи. І борітися поборете все, що
Да ты ебать. Давай на вопросы поотвечаем. Давай. Школа.
Дякуємо адміністрації.
Ні, це не Запоріжжя.
Запрошуємо групу 101. Будь ласка, до банеру.
А ну.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову.
Кстати, брат сам
Слава рідній Україні, слава рідній землі.
Ваші оплески, друзі, ще один історичний момент нашого закладу. Далі запрошується група 103. Будь ласка, до банеру. Оплески!
Воха, привіт. Добре, добре.
Будь ласка, група 104, ваші оплески. Група 104, будь ласка, підходьте до банеру.
Все, тепер ви.
Друзі, Ставте перед собою сміливі цілі, досягайте їх.
Рідної мови.
Я тебе без гона говорю сейчас.
Ми ніколи не зрічемося рідної землі.
І борітеся поборете будь-які злоби. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Група 107 приготуватися. Потихесенько можна теж виходити. Група 107. Ваші оплески, група 107. Будь ласка, до банеру часу.
Слава рідній Україні, слава рідній землі.
І борітеся поборете будь-які злоби. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її
Будь ласка, хлопці, дівчата, веселіше, жвавіше. Ми тільки починаємо навчальний рік. У нас ще все попереду. Дякуємо групі 107. Дякуємо, дякуємо. Далі до банеру часу запрошується група Т3. Ваші оплески. Група Т5 приготуватися потихесеньку.
Дякуємо групі Т3, ваші оплески. Т5, будь ласка, ваша черга підходити до банеру часу. Оплески.
Видно, радостные глаза, не видно, что я написал. Все очень довольны. Нужно написать так. Щось у вас хейтерів багато.
Все очень довольны. Не очень.
Жвавіше, жвавіше. Закінчили? Все, дякуємо дуже. Друзі, дякую всім. Аплодисменти, оплески. Дякуємо всім за активну участь. Пам'ятайте, ваші мрії і прагнення – це ваші кроки до майстерності, успіху і перемоги у житті та у професії. Мирного неба, натхнення і великих звершень у навчанні та житті. Слава Україні! Героям слава! На все добре!
Ми ніколи не зрічемося рідної мови.
Шановні студенти, батьки, хочу запросити всіх до спільного фото біля нашого красивого фасаду.